Давайте відкриємо в нашій Біблії Євангеліє від Івана. Я буду читати з 19 розділу 16 вірша. 19 розділ, 16 вірш. І тоді він, Пилат, видав його їм на розп'яття. Ісуса взяли й повели. Несучи свій хрест, він вийшов на місце, яке називається Череповище, єврейською мовою Голгофа, де розіп'яли його і з ним двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса посередині. Пилат зробив напис і помістив на хресті. Було написано: «Ісус Назарянин, цар юдеїв». Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де розіп'яли Ісуса, було поблизу міста. Написано ж було по-єврейськи, по-грецьки і по-латинськи. Та юдейські первосвященники говорили Пилатові: «Не пиши цар юдеїв, але те, що він сам заявляв: я цар юдеїв». Пилат відповів: що я написав, те написав. Займайте свої місця. Дорогі брати, сестри, гості, ми недавно святкували свято Вознесіння. Буквально от в четвер. Ми говорили про велич тієї слави, в якій посів наш Господь. І апостол Павло в своєму посланні до Тимофія, він пише про Ісуса як про того, хто вознісся в славі, хто посів в славі. Книга Об'явлення, вона говорить про велич Ісуса Христа як царя, який знаходиться в центрі престолу, перед яким схиляються ці чотири тварини, перед яким схиляються 24 старця. І образ Ісуса Христа написано як лев. Як лев. Коли Іоанн бачить Ісуса в славі, він падає як мертвий. Він описує цей голос. Написано, він бачить обличчя його світле, він бачить цей меч, який виходить із його вуст, він бачить його, це важко навіть описати про те, що він говорить, наскільки величний Ісус наш в славі. І я вже говорив тоді, що одна із характеристик сторони царя Господа – це суд. Це суд, який він буде звершувати, який він звершить, це право царя.
І Він є Господь. І апостол Павло про це проголошує. Але шлях до цієї слави він йшов через землю, через земну дорогу, через народження, через зростання в цьому ізраїльському народі, через закон. Написано, що він народився від жони, да? Став під закон. Він був під законом, він виконав весь закон. Він помер за наші гріхи. І він не просто помер. Ми читаємо цю історію про те, що в якій два рази згадується слово «хрест». Іоанн не обходить його, апостоли також не обходять слово «хрест». Знаєте, сьогодні говорити про хрест – це все одно, що для нас, для тих людей, говорити про хрест, слухачів того часу, це що для нас говорити про електричний стілець або про шибеницю. І розповідати сучасним людям, що Господь і Спаситель – це був визнаний злочинцем, страчений через оцей електричний стілець, але вознісся і восстав в славі. Яка реакція була б? Що ти розказуєш? Визнаний злочинцем, страчений і вознісся в славі? Да. На той час хрест – це він визначався як приниження і якесь безумство. Апостол Павло в посланні до Коринтян в першому розділі, в 17 вірші, говорить такі слова. «Адже Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангелію, і то не в премудрості слова, щоб не був позбавлений сили хрест Христа. Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це Божа сила». Ми не домовлялися з братами, але їхня пісня була про цей старий хрест, про цей хрест, який стояв там високо, піднятий, і поруч ще було два хреста. Але на цьому хрест – це був символ страти, символ приниження. Знаєте, от люди намагаються не тільки висловити словами, але якось показати діями своє відношення, до того, хто знаходиться поруч. І знаєте, до злочинців не просто їм виносили приговор, їм показували, що через оця страта, вона показувала саме низьке приниження. Саме низьке приниження. Ми бачимо, що римлян навіть так не страчували. Римляни, це було настільки принизливо, їх просто карали або зазвичай це було страта мечем.
Апостол Павло, як громадянин Рима, був страчений саме так, мечем. І це була честь. Або воїни самі себе страчували мечем, коли вони розуміли якась ганьба, якесь приниження, щоб якось не бути на цьому ганебному хресті. Щоб їх так не стратили, вони себе страчували через меч. І брати в цій пісні якраз вони говорили, але сила в ньому єсть. В цьому хресті є сила, яка може зціляти розбиті серця. І вона, цей хрест, він відкриває шлях в небо. Цей хрест, він являється символом приниження. Приниження, наскільки люди показали своє відношення до Бога. От це реакція. І це той шлях, через який пройшов наш Господь. Ми говорили про Вознесіння як славу, яку дарував Отець. Написано, Бог воскресив його і підняв його в славі, і зробив Господом. А люди його зробили розбійником, йому призначили хрест, йому призначили страждання. І сьогодні якраз я так і назвав проповідь «Хрест Христа – це шлях покори». А передо мною брат говорив, що це не просто шлях покори, це шлях його добровільної покори. Хрест Ісуса, його шлях – це шлях добровільної, добровільної покори. Сьогодні ми живемо в світі, де дуже багато борються за честь, славу людини. Сьогодні намагаються так урівняти всіх в правах, щоб всі були рівні, щоб нікого не принизити, щоб всі були в великій честі. І зараз багато судових справ якраз борються про те, що хтось когось принизив, хтось неправильно когось обізвав, хтось десь задів особисті якості людини, принизивши її. І люди зразу подають, наймають адвокатів, подають в суд і намагаються відстояти свою честь, відстояти своє звання, переконати всіх в своїй значимості, в своєму, знаєте, такому піднесенні, в своїй честі. Ісус Христос, Він нікого не переконував. Наш Господь, написано, що Він залишив, Він відклав в сторону і взяв на себе оцей шлях. В посланні до Филип'ян, в другому розділі 6 вірша, апостол Павло пише такі слова. Він, маючи Божу природу, не вважав посягненням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняний аж до смерті і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, і перед ім'ям Ісуса поклониться кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних. От він шлях. Він відклав. Знаєте, ми сьогодні боремося за наш статус керівника, чоловіка в сім'ї, щоб його ніхто не зацепив. Ми боремося за статус, не знаю, керівника, людини, просто відстоюючи свою честь. Христос, написано, Він відклав. Він відклав це в сторону і Він прийшов цей шлях. І якраз спокуса сатани була, знаєте, відвести його в сторону від цієї ганьби. Відвести його і запропонувати йому такої ганьби, якби людської, в людському, в цьому земному сенсі. І запропонувати йому шлях, знаєте, значно простіший. Там в випробуванні, коли Ісус був в пустині, Він звертається і говорить, що коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм. Оцю владу, каже, всі міста, от славу над світом я дам тобі, тільки поклонися, тільки поклонися переді мною. На що Ісус йому відповідає: відійди геть, сатана, написано, Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Це Євангелія від Луки, 4 розділ. Я думаю, ви все це знаєте. І якраз там, в пустелі, сатана пропонує, знаєте, свій простий шлях. Свій простий шлях. Відмовся від Бога, адже ти хочеш слави. Ти йдеш до слави, тобі належить слава, тому що сину належить слава, царювати. Він каже, ти будеш царем отут, а на землі. Але Христос, пройшовши цей шлях скорботи, Він отримав владу не тільки на землі, але й на небі. В Євангелії від Матвія ми читаємо в 28 розділі, Христос говорить, що дана мені всяка влада На небі і на землі. Дана. Ким дана? Він її не захватив. Він її, знаєте, не узурпірував. Він її отримав через оцей хрест, через оцю покору, пройшовши. Сьогодні люди намагаються не йти шляхом покори, намагаються проходити простим, легшим шляхом, за кошти, отримуючи його, в спадщину отримуючи якусь славу, честь, але тільки не шлях терпіння, тільки не шлях покори, тільки не шлях приниження. Християни, в наш шлях, коли світ буде принижувати, коли світ буде насміхатися, коли світ буде показувати свої досягнення, технології, які дуже високі, які підносять людину. Ми піднялись так високо, ми спустилися в такі глибини, ми перетворюємо одні речі в інші речі завдяки хімічним якимось процесам. Ми можемо робити все. Ми такі високі, але це все буде даремно. Даремно, коли людина живе без Христа. Все це даремно. В книзі Ісая, в другому розділі, якраз на нього проповідував минулої неділі Андрій Петрович, якраз і є оця думка, хто є людина в своїх очах і хто є людина в Божих очах. Другий розділ, 10-й вірш. «Тому війдіть з скелі, сховайтеся в землю, зі страху перед Господом і від слави Його могутності. Поникнуть горді погляди людини, буде принижена людська зарозумілість, і лише один Господь у той день буде піднесений. Адже день Господа Саваота торкнеться всього гордого та зарозумілого, кожного самозвеличуваного і того, хто високо підноситься, аби їх упокорити». Дивіться, людина буде говорити, ми стали як Бог. Наші технології такі великі, такі сучасні, ми можемо все переносити, досягати, бачити, робити. І оця гордість, вона буде настільки велика людини, але день Господній, день суду Божого, він покаже, наскільки люди, знаєте, нерозумні. Наскільки люди нерозумні, що відкинули те спасіння, яке даровано в Ісусі Христі. І апостол Павло в посланні до Коринтян, він якраз і пише, що для них розповідь про хрест є якесь безумство. Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине.
Розповідати, говорити про таку страту, про таку ганебну смерть. Отак Бог прийшов і пройшов таку дорогу. Він пройшов через такі страждання і через саме принизливе. Да, Він прийшов. На останній вечері там в світлиці наш Господь. Він бере цю умивальницю і миє ноги. Він миє ноги учням і говорить, що я Господь, і ви мене так називаєте, і це правда. Але дивіться, що я вам зробив, і ви так робіть. Він показує шлях отакого терпіння, добровільно ставить себе в оцю дорогу. І він не бажає йти. Для нього стосунки з Отцем настільки дорожчі і більші, що навіть оця слава земна, за якою гоняться всі люди, для нього ніщо порівняно, ніж виконати волю Божу і бути поруч з ним. Ніщо. Найвища цінність – це знати Отця, виконувати волю Його і йти разом з Ним. Це те, про те, що говорив брат, це добровільно вдягнути оцю покору. І Христос, Він добровільно це зробив. Він прийшов, Він показав, що Він добровільно кориться Отцю і кориться до смерті, до самої ганебної смерті, сам проходить через неї цей шлях і підноситься в славі. Сьогодні люди готові говорити про славу, свою славу, інших славу, славу народів, славу націй, славу досягнень, науки, технологій. Вони готові говорити про все це, підвищуючи себе. А в той же час Господь говорить, що Ісая 2 розділ, 17 вірш, говорить так: «І впокорена буде гординя людини, і принизиться велич людей. Один лише Господь буде найвищим у той день». Дивіться, впокорена буде гординя людини. Як це важко. Як це людині не просто впокорити себе перед Господом. Я чув багато свідчень, коли люди говорять, я не можу вийти на покаяння, мене щось держить всередині, якась сила не дає мені піти. Як на мене будуть дивитися, що про мене подумають, що скажуть. Оце, каже, вплив суспільства. Як до мене друзі потім з ними говорити, що я в Бога прийняв, що я в Бога вірую. Як потім? Оця гордість, вона стоїть стіною незламною, і сатана її з кожним роком будує ще товстішою, все вищою, все більшою, більшою. Гордість людська, вона не дає. Людство, воно будує оцього істукана, ідола, великої слави. Знаєте, тут описані кошти, тут описано золото, тут описано коні, технології всі описані. Але написано, в той день все це буде зруйновано. І люди будуть ховатися в оці печери.
від того суду, який буде творити Господь. І сказано, один лише Господь буде найвищим у той день. Шлях Христа – це був хрест добровільної покори. Сьогодні перед нами цей хліб і вино. І вони показують про те, що там, на цьому хресті, наш Господь дійшов, дійшов, спустився на самі глибини, принизив себе як людина, як той, хто страждав, хто отримав вирок від людей, злочинець. Вина його була написана, ми читаємо, і вина не вбивці. Цар іудеїв. Це була вина як насмішки, те, що люди не хотіли сприйняти. Але написано, Господь підняв його вище всякого імені. Слово Боже, я хочу сказати, воно також зосереджує нашу увагу якраз на стражданнях Ісуса Христа. Апостол Петро в своєму першому посланні, в першому розділі з 10 вірша пише про спасіння, яке нам даровано через хрест Голгофський. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, які провістили для вас благодать. Вони досліджували, на що або на який час у них вказував Дух Христа, наперед провіщаючи Христові страждання. Наперед провіщаючи Христові страждання, вони вказували на хрест в першу чергу, а потім уже і славу, яка настане після цього. Сьогодні ми говоримо про смерть Ісуса через ці символи – хліб і вино. Сьогодні ми говоримо про Його добровільну смерть. Сьогодні ми говоримо про хрест, який для світу цього є безумством, а для нас є спасінням і дверима в Царство Боже. Амінь.